Всім привіт! Сьогодні очередний раз граємо в Brawl Stars. Звука не буде. Я в наушниках тут от включив щось співає, короче. Ми домовились з Ігорем, що він хоче з другом щось там допомогти йому проапати, то ну, зі мною, каже, ввечері ще поіграє. Давай переключусь на свій аккаунт. Я один чую, що там кажуть квадроберинай. Так. Поки що вони не грають. Ну, добре, так. Давайте. Давайте я попробую так от. Ні, музика тут теж не буде чути. Блін, жаль. Ну да. Програш катка, бо я тут трошки затримався. Єй, хорош. Так, тут Макс. Ах ти. Челик, мини-челик. Так, ну пока вот тут гей фармить зону. Ах ти. Получай. Так. Ну, на овертаймі вагонетка їде набагато швидше. Блін, тільки ульту прокакав. Та а! Так. А, все? Так що просто? Я даже заспавнитись не встиг. Так, квест. Давайте я за ним понаблюдаю тупо по приколу. Ультимейт його де? Лола. У нього ультимейт.
Ха-ха, хедшотик такий. Блін, жаль, конечно. Що хедшотик ти не зробив. Так. А м'яч тупо тікає. Великий Бабі Джон. Ха, щас Галілео буде. А, я думав, тупо гол буде. Так, ще музику підрублю. Щось музика не підрубається. Все. Ха! Галил тупо. Я навіть не побачив, яким гол забили другий. Просто тупо. Цей, короче. Ну, гром вообще мансить там. Так, давай. Против нас тоже кальтешник, короче, попався. Що за клоун нам забив? Давай! Ну куда ти пинаєш? Якщо я сейчас гол заб'ю, я удивлюсь. Конечно, я не забив гол. Ха. Так. О! Добре ж це мій ак, а не друга. Ми зараз би тупо позливались. Просто все тупо зламаю. Хорош!
Аха! Гей! Та як ти так? Не, короче, чел, с тобой невозможно. Давай, ливай отсюда. Так. А Ігор так і не грає.
Він дзвонив тобі, я тобі
Сейчас я зайду на його ак.
Тьом, ти мене чуєш? Тьом!
Так, короче, да, він ще не грає. Який фонк, понятно. Да, він ще не грає, давай переключимося на мій ак. Так, ну короче, Кольт вообще сюди не підходить. Так, Бібі. Бравл хокей, короче. Сендвіч, блин. Ха, чел, вообще. Я би міг сейчас гол в теорії забити. Та ця вообще ненормальна якась. Він щас заб'є. Хо-хо! Мене. Ху. Давай! Бий, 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 чел, чел, чел. Чел, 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 чел. Опа, мінус. Хорош. Якийсь другий фонк тепер грає. Ну я ж список відтворення спеціально включив. Блін, Амбер, ти вообще. Ну, ти мене відплатиш. Тепер точно заб'ю. Нормальний ультимейт зі мною попався, дуже в друзі його можна додати. Так, Ігор ще досі не грає. Це що вони грають? А, ранговий. Тут є якийсь п'ять на п'ять режим, а от п'ять на п'ять. Не знаю, нафіга я. Так. вісім біт. Ага. У мене два одинакових квеста. А...
Ага. Давай нокаут. Так. Скільки у мене там? дев'ять хвилин. Ще потім буде третя часть міні-серіалу по Чікенгані. По Чікенгану. У. Ні, ну тут буде ізі катка, мені здається. Я вже давно в нокаут не грав. Я вже з того обновлення в нокаут грав, прикиньте. Хоч це обновлення вийшло, ну, два дня назад, ну, що, нічого, нічого не зробиш. Може, мій друг в мене на Акі грав, але я ніколи не грав. В себе на Акі теж в теорії, може, і грав. Давай просто понаблюдаємо. Не, я помню, конечно, в нокаут я играв, но ще, ну, перед Новим роком, короче, в нокаут грав. Було вже давненько так. Ну, ну ви вообще, ну куди ви йдете? Ви спеціально, що ли? Ну, сейчас якийсь другий фонк перек... А, ні, він ще йти буде йти. Ще дві хвилини. Так, ну короче, вони з всіх сторін наступають. Будуть хілитись стояти. Вони зараз мені поламають. Ну мене вони не поламають. Логічно. Так. Мінус. Так, тільки ця лишилася. Ну, я думаю, її буде легко винести. В теорії, я так думаю. Може, третьої часті серіалу по Чікенгані не буде. Може, будемо плачущу курицю визивати. Короче, вона зараз зіліється. Вона зараз там сама зіліється. На, на що вона ложить надежды вообще? На то, що вона... Ну, ви поняли, короче. Та що ти злишся? Блін, першим чергою першою, короче, надо винести обезьяну, другою чергою Френка, а потім вже її хорош, все.
Короче, все. На цьому вже відос очередной заканчивается. Блін. Мене Spotify залагав. Так. Плейлист фонк. У мене ще все збилось. Де я був? Е, а вот, вот. Давай next. Все. О, це ж це. Дайте я наушники відключу. Так, мені все равно. От послухайте. Це ж як? Ну, блін, як цього героя звати? Ну, коротше, там, де квадробери. Оце от. Е, ну, коротше, все на каналі подивишся. Всім пока.